Шановні присутні, 759 днів нещадний ворог нищить нашу неньку Україну, обстрілює цивільну інфраструктуру, руйнує помешкання мирного населення, вбиває наших людей. Щодня, щомиті ми повинні пам'ятати, якою ціною виборюється свобода і незалежність держави. Наші воїни віддають за Україну та її народ найцінніше – власне життя. І ця битва з абсолютним злом триває. Розв'язана Росією війна забрала життя ще одного захисника нашої громади. 27 лютого в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району на Харківщині загинув житель села Смотрики Володимир Максименко. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Володимира Максименка оголошується відкритим. Народився Володимир 7 травня 1981 року в селі Григорівка Гребінківського району. У 1996 році закінчив Смотриківську школу. Здобув професію бджоляра у Київському державному навчально-виробничому учбовому комбінаті. Все трудове життя Володимира Максименка пройшло у Смотриках. З 2000 року й до моменту мобілізації він працював трактористом на місцевому агропідприємстві. На захист батьківщини був призваний 27 січня 2023 року. Служив лінійним наглядачем відділення зв'язку механізованого батальйону.
У загиблого захисника залишилася мама, дружина та троє дітей. Щиро співчуваємо родині героя, сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душа загиблого воїна знайде вічний спокій. Наш край зустрів героя сумом оповитий. Як таке горе рідним пережити? Він не хотів собі такої слави. Вже дух його у небеса летить, а тіло на колінах зустрічають. А він мовчить. Красивий, вольовий, герой, якому б жити ще і жити. Для нього відгримів останній бій. Він до домівки їде, щоб спочити. Живий ланцюг і прапорів стіна. В останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна! Війна, де хлопці за Вкраїну помирають. Сьогодні у громаді знову плач. На цвинтарі щодня ростуть могили. Невтішне горе і слова «пробач». Ми помстимося тим, що тебе вбили. Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо виросли тепер у нього крила. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Дорогі рідні, близькі, друзі, шановна громада, ми низько схиляємо голови, проводжаючи в останню дорогу захисника батьківщини Володимира Максименка. Він до кінця виконав свій військовий обов'язок і захистив ціною власного життя нашу з вами рідну землю. Невимовний біль, горе, сльози знов розривають наше серце навпіл. Ну не повинно так бути, щоб матері ховали своїх дітей. Але клята війна, яка прийшла на нашу землю, вона все перевернула знизу до гори. Гинуть і гинуть наші з вами земляки, наші з вами діти, близькі, друзі, батьки. І це величезна, величезна втрата для нашої держави, для молодої держави, яка тільки почала спинатися на ноги, тільки почала впроваджувати свої якісь цінності, демократичний шлях. Але оце така ціна, ціна вибору, ціна нашої землі, ціна нашого існування.
І зараз, коли такі, як і Володимир, стоять і далі захищають нашу землю, нам з вами треба пам'ятати про ту ціну оцього мирного неба, яке зараз у нас над головою, оцих моментів мирного життя. Зараз там, де загинув Володимир, страшні бої. Каби, ракети, гради, снаряди, все рве землю. Сеньківська, Куп'янський напрямок, та й на всьому фронті. Але хлопці стоять, хлопці стоять на смерть, щоб ворог не прийшов сюди далі на нашу землю. А він хоче, хоче ворог запанувати на нашій землі, і щоб ми знов були малоросами. Але от для чого оце така жертовність, щоб його клята нога не була на цій землі. Вічна пам'ять Володимиру і вічна слава.
Слово надається заступнику начальника другого відділу Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майору Пономаренку.
Війна забрала ще одне життя. Життя Володимира, життя героя. Володимир всім серцем прагнув перемоги. Став на захист нашої батьківщини, на захист своєї родини, своєї мами, своєї дружини, своїх дітей. Але війна не пощадила його, забрала життя. Нема тих слів, щоб утішити родину від цього страшного горя. Найщиріші співчуття мамі, дружині. Хочеться, щоб діти його ніколи більше не побачили цієї війни. Вічна пам'ять герою. Володимир назавжди залишиться в наших серцях.
Слово має староста Смотриківського старостинського округу Марія Котяй.
Уже більше як 2 роки ми ні на мить не забуваємо, що війни немає, чи вона десь далеко. Вона вже дуже-дуже близько. Вона підібралася впритул до сім'ї нашого захисника, нашого Володимира. І забрала в мами єдиного сина, в дітей батька, в дружини чоловіка, в побратимів брата. З 29 лютого, коли родина отримала сповіщення, що Володя вважається зниклим безвісти, вони не втрачали надію і вірили до останнього, що Володя обов'язково знайдеться живим.
Коли Володі виповнилося 10 років, він разом з батьками переїхали в наше село. Сімейні обставини в родині склалися так, що мама виховувала сина сама. Виховала з маленького, тихенького і сором'язливого хлопчика мужнього воїна-захисника. З 18 років пішов працювати. Працював весь цей час, легкої роботи не шукав. Одружився, мав троє діток. Старша донька є курсантом військового коледжу Харківського національного університету повітряних сил. Молодші донька та син – учні школи. Отримавши повістку, вирішив стати на захист країни. На мовляння матері й дружини не йти на війну, так як мав серйозні проблеми з здоров'ям. Він сказав: «Я йду захищати свою сім'ю». Нехай душа загиблого знайде вічний спокій, а Господь прийме його, де праведні спочивають. Шановна родино, сумуємо разом з вами, підтримуємо в годину скорботи. Вічна пам'ять герою, низький уклін і глибоке співчуття родині.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
На війні віддав життя своє наш воїн, чийсь син, батько, чоловік, наш во Христі брат. Тому всі ми сьогодні сумуємо і скорбимо. Хоч і сонечко світить прекрасно, повинно нам підносити якесь піднесення веселе. Але, на жаль, сьогодні ми сумні, сьогодні ми у скорботі, сьогодні ми оплакуємо нашого захисника, нашого воїна Володимира. Зараз ми відправили літію, а біля його дому буде повний похорон. Я хочу всім сьогодні подякувати, які знайшли час і прийшли провести останню дорогу нашого хороброго воїна і знайшли час віддати йому честь. Слава Україні!
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.